Другий день Олімпійських ігор минув, а отже час поговорити про найцікавіше з арен Північної Італії в нашому другому випуску трьох слів про Олімпіаду. Досвідчена Анна Марі Данча відкривала змагальний день. У кваліфікації сноубордингу у паралельному гігантському слаломі українка не змогла підкорити схил та з помилками в обох спробах завершила змагання на двадцять дев'ятій позиції. Цікавою видалась боротьба за нагороди у цій дисципліні. У жінок титулована чешка Естер Ледецькі поступилась у чвертьфіналі австрійці Сабіні Пайер, чим сколихнула всю Чехію та весь спортивний світ. Однак далі інша представниця Чехії Зузана Мадерова у фіналі перемогла австрійку та принесла своїй країні золото. У чоловіків сенсацій теж вистачало, як от вихід до фіналу корейця Сантьгем Кіма, якого там мало хто чекав, однак який нав'язав боротьбу досвідченому Бенджаміну Карлу, який все ж захистив свій титул олімпійського чемпіона та здобув перемогу у цій дисципліні. Анастасія Шепіленко змогла підкорити трасу швидкісного спуску і фінішувати на тридцять другій позиції. Натомість трьом атлеткам цей схил не підкорився, особливо резонансним стало падіння та схід великої для Сполучених Штатів особистості Lindsay Vonn. Американка повернулась до спорту після паузи, але напередодні ігор отримала травму хрестоподібних зв'язок. Весь спортивний світ вважав, що вона вже не виступить в Італії, однак Ліндсі вирішила ризикнути. І ризик не був виправданий. Перші десятки метрів дистанції, жорстке та страшне падіння, сльози та гелікоптер, що забирає спортсменку зі схилу. Чи вартував ризик цього? Знає лише Ліндсі. Перемогу ж здобула її співвітчизниця Брізі Джонсон, яка на чотири соті секунди випередила німкеню Емму Айхер та на трохи більше ніж пів секунди господарку Софію Годжу. Нарешті дочекались біатлону. <laughs> Так, лише другий день Олімпіади, але нарешті. Перша гонка і зразу спектр емоцій. Україна, попри досить таки полярний склад, де ми побачили лідерів чоловічої команди Дмитра Підручного та Віталія Мандзина, і, очевидно, не перші номери вибору від вболівальників у жіночій команді, а саме Олену Городну і Олександру Меркушину, ми побачили досить цікаву гонку. Дмитро передав естафету одинадцятим, він далі підняв нас на Шосте місце. Олена та Олександра з усіх сил боролись в цій гонці, і на фініші ми стали восьмими. Гарний результат, очікування були трохи гіршими. Щодо боротьби за медалі. Ну, спочатку скажемо, що Франція прогнозовано спокійно перемогла, ну тут нічого не дивує. Далі вже було трошки веселіше. Італія здобула домашнє срібло, Dream Team дала результат, яким можна пишатися. А от битва за бронзу була цікавою. Останній рубіж – Німеччина проти Норвегії. У німців нуль плюс нуль на попередніх семи вогневих рубежах, однак Пройс. Пройс маже чотири рази і відправляє свою команду на штрафне коло. Здавалося б, все, але ні. Бо Кіркейде паралельно робить два плюс три та залишає свою команду без нагороди. Як підсумок, Франція, Італія та Німеччина піднялись на п'єдестал пошани. Вперше за шістнадцять років українські лижники дістались фінішу чоловічого скіатлону. Олександр Лісогор зумів фінішувати п'ятдесят третім, Дмитро Дригун п'ятдесят дев'ятим. Однак одним з хайлайтів цієї гонки стала помилка француза Матіса Деложа, котрий випадково трохи зрізав дистанцію, через що ледь не поплатився сріблом. Після завершення гонки пішли протести, які були вигідні також і представникам терористичного угрупування, чий представник був четвертим на фініші. Однак, на щастя, лише жовта картка та ніяких санкцій. Перемогу, звичайно ж, здобув Йоханнес Клебо, тут все зрозуміло. Третім став ще один норвежець Мартін Ньєнге. Андрій Мандзій та Антон Дукач переписують історію українського санного спорту. За підсумками чотирьох заїздів у змаганнях одномісних саней серед чоловіків Андрій Мандзій став дванадцятим. Антон Дукач завершив змагання шістнадцятим. Попередній рекорд позиції належав Антону Дукачу, який у Пекіні був двадцять другим. Тож, воістину грандіозний день для цього виду спорту в Україні. А подкаст з Андрієм Мандзієм можете послухати на нашому каналі. Продовжуємо. Перемогу ж здобув фаворит змагань німець Макс Лангенхан, який не залишив шансів іншим своїм суперникам, встановлював рекорд за рекордом, був найкращим в кожному заїзді. Срібло повезе додому австрієць Йонас Мюллер, бронзу для Італії здобув Домінік Фішналер. З рекордом Олімпійських ігор звання чемпіона на дистанції п'ять тисяч метрів в ковзанярському спорті виборов норвежець Сандер Айтрем. Другу позицію посів дев'ятнадцятирічний Методжей Ілак з Чехії. Третім став Рікардо Лорелло, знову з Італії.
Ось такий вийшов другий день Олімпійських ігор Мілано Кортіно дві тисячі двадцять шість. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та діліться в коментах моментами недільного змагального дня, які запам'ятались вам найбільше. Слава Україні! До нових зустрічей!